Далі будемо говорити про те, що вже змінює роботу компаній у всьому світі, про ШІ-агентів. Це не просто чат-боти чи інструменти автоматизації, а системи, які можуть виконувати завдання, приймати рішення і навчатися в процесі. Що це означає для бізнесу, для розробків і для, врешті-решт, нас самих, розберемось разом із нашим гостем Богдан Хомич, експерт відділу досліджень із розробки SoftServe. Пане Богдане, добрий вечір, вітаю вас.
Вітаю студію, Уляно та глядачів «Перший західний».
Пане Богдане, почнемо з основ. Як ви поясните простими словами, що таке ШІ-агенти, чим вони відрізняються врешті від вже звиклих нам штучний інтелект, чат-ботів?
Це дуже гарне питання, і з радістю дам на нього відповідь. Мені здається, що дійсно вже протягом останніх трьох років технологія штучного інтелекту набула масового вжитку, і штучні агенти – це наступна епоха розвитку цієї технології. Фактично, я би сказав, як і в індустріалізації, це зміни відбуваються поступово, і агенти дають можливість вже звиклим нам інструментам, як ChatGPT чи іншим асистентам на наших девайсах, виконувати завдання від початку до кінця. Тобто не лише коли ми задаємо питання, отримуємо відповідь, така собі альтернатива пошуку чи Вікіпедії, а можливість, наприклад, зробити якусь покупку в улюбленому застосунку, або виконати задачу, або з часом і зробити дію в реальному справжньому світі. Тому це, мабуть, основний диференціатор цієї технології від тієї, яка вже давно звикла для користувачів.
Де сьогодні найактивніше використовують ШІ-агентів, які галузі вже встигли відчути реальну користь? Якщо так простими словами, от практичними рішеннями можете пояснити.
В першу чергу скажу про нас бізнес, як бізнес розробки. Для нас це є основа, і ми точно відчуваємо вплив штучного інтелекту. Продуктивність людей, які розробляють програмне забезпечення, підвищується, і насправді це одна з індустрій, яка відчуває вплив найбільше. Ви знаєте, код то є теж машинний тип комунікації, відповідно, його і найбільш, не те що простіше, але зрозуміліше, як відтворити технології штучного інтелекту. Також вплив вже точно відбувається і в інших сферах. Наприклад, мені дуже подобається приклад з кол-центрами, коли невелика кількість людей виконує повторювані функції для того, щоб відповідати на часті питання, які задають користувачі. Це один з напрямків, який має також дуже високий потенціал, і вже в багатьох клієнтів, з якими ми працюємо, ми бачимо зміни і в цьому напрямку.
Інший приклад, який я використовую особисто, і я впевнений, актуальний і в контексті ем, в ветеранів та військових, які також постійно відчувають необхідність в спілкуванні та підтримці, це такий собі персональний коуч чи асистент, якому ти можеш задати питання, які можуть бути пов'язані з твоїм психологічним станом, з кар'єрою, з якимись домашніми персональними обов'язками. Мені здається, застосування технологій в цьому напрямку набуває вжитку не лише в бізнесі, а й в звичайних домашніх умовах для багатьох користувачів.
На вашу думку, чи бувають випадки, коли, до прикладу, бізнеси переоцінюють можливості ШІ або ж навпаки, з іншого боку, використовують їх неефективно? Які такі галузі ви можете навести, до прикладу, де ШІ справлялося би вже краще?
Це дуже гарне питання, і, як то кажуть, ШІ – це не є ем, ідеальний інструмент для будь-якої проблеми. Ем, через хайп та велику кількість запитів на ринку багато фахівців позиціонують вже звичні рішення автоматизації як рішення з використанням штучного інтелекту. На бізнесу не потрібно використовувати такий інструмент, якщо його можна замінити вже існуючими рішеннями на ринку, які, на ринку, які коштують значно дешевше. Наприклад, якщо ви можете вирішити підрахунок за допомогою формули в Excel, можливо, вам не варто фінансового ШІ-агента. В той же час, якщо у вас є задача, яка не має чітких правил та визначень і ем, постійно можуть змінюватися вхідні дані, е, тут ШІ-агенти відображають себе найкраще. Наприклад, якщо говорити про креативну індустрію, це один з напрямків, де ШІ вже має великий вплив, і ми також активно використовуємо це в нашій команді. Наприклад, якщо ви хочете створити ем, певний маркетинговий контент для просування бізнесу, тепер це зручно створити з відео та фотогенеративними моделями. Це, мабуть, дуже класні приклади, де це вже дійсно працює і це можна замінити технологією. А.
До речі, ви згадували про свою команду, де ви використовуєте технології ШІ. Дуже багато е, відео, дуже багато відгуків є про те, що ШІ він е, конкурує із айтівцями безпосередньо, тому що там може виконувати ті чи інші е, функції, які до того виконували спеціалісти ай ті-сфери. Е, чи це так, на вашу думку, чи ви підтримуєте е, цю тезу? І, в принципі, як ви, як з ай ті-середовища, ставитеся до е, штучного інтелекту? Це прорив, чи це все-таки ризик, що в процесі, знаєте, як багато хто говорить, що ШІ дуже багато професій замінять, в тому числі і журналістику можуть замінити. Як, що ви про це думаєте?
О, дуже обширне питання, дякую. Я точно вважаю, що це елемент наступної індустрійної революції, і це має величезний вплив на бізнеси, в тому числі наш бізнес і нашу команду. Я використовую цей інструмент щодня і в тому числі для розробки.
Тому я би сказав, що розробка, як я вже зауважив, є точно одним з тих напрямків або так званих use cases, як ми це називаємо в індустрії, де ем, відчутність змін буде суттєва. Особливо, коли ми говоримо про розробку застосунків з нуля. Я думаю, для багатьох, хто ще не пробував е, користуватися ШІ-асистентом або ШІ-агентом, може бути новинкою, що без знань програмування за вихідні можна створити свій перший прототип або перший застосунок, який вже буде виконувати ті функції, для яких раніше, можливо, треба була ціла команда. В той же час, якщо говорити про обмеження, як то кажуть, для того, щоб використовувати це для великих і складних задач, все ще треба дуже гарних фахівців, які зможуть налаштувати агентів штучного інтелекту і або отримати хоч якісь відповідно покращення для бізнесу. Якщо говорити про журналістику, я вважаю, що все ж таки багато хто з нас споживає контент в, в цій, в цій, в цій галузі, попри те, в першу чергу довіряючи бренду каналу, довіряючи бренду першоджерела, яке продукує цей контент. І мені здається, це не буде змінюватися ще тривалий час, і людям буде хотітися мати таке справжнє спілкування справжніх людей, які е, діляться тими чи іншими фактами. Проте, звісно, процес створення контенту, він буде суттєво змінений. Написання брифів для новин, які відбулися за день, чи генерація контенту, яка могла б описати події, про які йдеться в матеріалі. Ці речі будуть або дешевшими, або значно ефективнішими з точки зору бізнесу. Ось, тому це, це мій погляд на цю зміну, і ми її вже відчуваємо і в моїй команді, і, я думаю, в вашій індустрії також. Тому варто, мені здається, мати такий профілактичний засіб і самому слідкувати за змінами, які відбуваються з використанням штучних агентів. І та година, яка раніше виділялася на, можливо, дослідження чогось нового, може піти якраз на експерименти з тим, як це може вплинути на персональну продуктивність.
От, до речі, про розвиток штучних ШІ-агентів давайте поговоримо, яким ви його бачите в найближчій перспективі, один-два роки.
Мені здається, зараз ми на тому етапі, коли ми будуємо, так, так би мовити, інфраструктуру, або, переводячи це в метафору, автомагістраль для величезного потоку автомобілів. Після того, як цю магістраль буде побудовано, або необхідну кількість дата-центрів буде побудовано для того, щоб технологія штучного інтелекту запускалася в тих об'ємах, які очікуються, ми почнемо будувати перші, так би мовити, знаєте, заправні станції навколо цієї магістралі або якісь магазинчики, які вже зможуть відвідувати справжні користувачі. І от мені здається, це те, що буде відбуватися саме в наступні один-два роки, коли технологія все ще буде покращуватися, оскільки даних, які є на ринку, їх все ще вистачає для того, щоб тренувати нові та потужніші моделі. Розвиток технологій також буде відбуватися, і ми Як, скажімо, користувачі, як експерти, будемо мати змогу запускати агентів на своєму комп'ютері для того, щоб виконувати задачі, які раніше були складними для нас без певних знань, так як створення застосунків або, наприклад, використання функції фотошопу без знання інтерфейсу того досить професійного застосунку. З іншої точки зору, я вважаю, що це на цьому не закінчиться розвиток технології. Нам не варто очікувати, що через два роки ми прийдемо в стан плато, оскільки є дуже велика кількість модальностей, які теперішні агенти використовують неефективно. Наприклад, один з фактів – це те, що люди, дитина в віці шести років за один день сприймає значно більше інформації, ніж на якому натренована сучасна агентська система. І все тому, що дитина, вона має сприйняття багатовимірне. Фактично, це є погляд, це є дотик, це є відчуття. Тому наступний крок буде якраз пов'язаний з тим, що ми будемо мати підходи до тренування моделей, які можуть сприймати цей багатовимірний світ. І це допоможе нам перейти в наступну еру розвитку технологій штучних агентів. І ця наступна ера – це є так званий фізичний штучний інтелект. Можливо, ви бачили, але ось буквально сьогодні одна з компаній американських запустила продажі свого робота Neo. І цей робот вже в дві тисячі двадцять шостому році буде допомагати першим користувачам виконувати задачі вдома, наприклад, прибирати чи, наприклад, складати певні речі, такі базові домашні рутинні завдання.
Де саме можна придбати того робота, <laughs> дозвольте спитати?
Ось. Його ще не можна придбати в Європі чи в Україні, але вже існує підписка, яка коштує п'ятсот доларів, і ти можеш заплатити за цю підписку для того, щоб на постійній основі в тебе вдома знаходився той хуманоїдний робот. І, знову ж таки, це звучить як фантастика зараз, але це те, що компанії на ринку, які хочуть бути лідерами, вже пілотують. Відповідно, переміщення агентів штучного інтелекту з нашого комп'ютера, як такого дуже лімітованого середовища, в індустріальне, і потім вже в домашнє, користувацьке, це є наступні етапи розвитку цієї технології.
Угу. Ми, я можу сказати, що схоже майбутнє, про яке ми колись читали у наукових, в науковій фантастиці, воно вже ось майже тут.
Воно підбирається.
Воно підбирається.
І воно
Я дякую вам за цю розмову, дякую за аналіз. Ми обов'язково тему штучного інтелекту, тему ШІ-агентів будемо і далі висвітлювати в наших ефірах, для, для наших ефірах, для того, аби наші глядачі розуміли, де вони собі можуть полегшити е, життя за допомогою сучасних технологій, а де навпаки потрібно з обережністю ставитись. Богдан Хомич, експерт відділу досліджень і розробки SoftServe, був з нами на зв'язку.